Здравствуйте, я вас приветствую на чемпионате Украины по гребле на спортивных лодках «Дракон». Скажите, пожалуйста, почему вы пришли поддержать именно этот вид спорта?
Ну, для мене всі види спорту рівні. Я дуже часто присутній на різного роду змаганнях. Тільки що повернувся з Харкова, там у нас був чемпіонат Європи з боксу. На відкритті чемпіонату України часто буває з лижного спорту, з біатлону. Тобто, ну, запросили сюди, я тут присутній, і бачите, як це сприймається дуже позитивно, і це правильно, тому що якщо це коштує варто якогось там мого часу, і люди отримують від цього моральне заохочення, це дуже приємно.
Поздравляю вас с победой. Расскажите, пожалуйста, какой это был путь для вас и насколько сложным он оказался?
Ми займаємося цим видом спорту вже з 13-го року. У 14-му ми стали чемпіонами світу серед клубів. І з 14-го року ми підтримуємо лідерство в Україні. Так як сьогодні проходить чемпіонат України, тому у нас, скажімо так, ми тримаємо марку. Минулий рік ми вигравали, 15-й, 13-й також за нами.
Может быть, какие-то особые секреты есть, диетология или что-нибудь в этом роде?
Секретів немає ніяких, хто працює, той має результат, як в будь-якій справі. Тобто, якщо тренуєтесь регулярно, відповідно тренер професійний, який в нас є, і буде результат завжди.
А как вы оцениваете ваших соперников?
Ну, наші конкуренти також, як ви бачили, конкуренція на 200 метрів, особливо в відкритому класі, була досить сильна. І весь рівень виду спорту піднявся за останні 2 роки досить високо. Конкуренти підросли, побільшало команд, не дають розслабитися.
Поздравляю вас с победой. Скажите, пожалуйста, как вам удается держать дисциплину с вашими спортсменами? Ведь они достаточно уже взрослые люди. И как это у вас происходит?
Хочеться зразу подякувати своїй команді за ту відповідальність, по-перше, перед собою і перед командою, бо тому що це такий вид спорту, що індивідуальні якості, вони, звичайно, що також мають значення, але без командної роботи вони нічого не значать. Наша команда це все добре розуміє. А як мені вдається, я знаю. Ну, може, я сам веслую разом з ними на рівні і трошки маю якийсь авторитет, бо багато років був спортсменом.
А есть ли какая-то особенная подготовка к таким соревнованиям, там режим дня, например, какой-то? Сколько раз в неделю вы занимаетесь? Может, есть какие-то ограничения?
<clears throat> Ну, у нас нічого такого суттєвого немає. Просто в нас чотириразове тренування командні, чотири рази в тиждень. Звичайно ж, це люди вже старші, вони вже самі вже знають, що їм треба робити. Але оця відповідальність перед командою, це не дотримується цього.
А какие у вас планы на этот сезон?
Ну, у нас плани цього року. Зараз ми після цих змагань їдемо на чемпіонат Європи національний в місто Сегед, Угорщина. Будемо виступати за збірну команду України, там член нашого клубу, і також там паралельно буде проходити клубний чемпіонат Європи. Після цього в вересні у нас буде клубний чемпіонат світу в місті Венеція, Італія. І плануємо на чемпіонат світу в Китай. Це дуже серйозний чемпіонат світу, бо тому що це батьківщина цього виду спорту, і нам треба, як кажуть, підтримати своє звання чемпіона світу. Ми минулого року стали чемпіонами світу, так що треба нам це звання підтримати. Ще, до речі, хочу сказати, що у нас 22 липня у Львові буде проходити наші змагання, Кубок Лева. Змагання буде з таким перехідним кубком, який буде переходити з кожним роком, як то кажуть, буде надпис, хто його переміг, і він буде наступний рік переходити, ну, хто перемагає. Такий перехідний кубок, це змагання ми проводимо теж на високому рівні. Запрошуємо вас всіх, приїжджайте, дуже буде гарно, весело.